Після гріхопадіння Всевишній оголосив покарання для Адама. Тепер Адам зароблятиме свій хліб у скорботі та в поті чола, поки не повернеться на порох. Тобто Адам буде смертним, як і всі його потомки. В саду Едена було дерево життя, плоди якого наділяли безсмертям. Оскільки перша людина не покаялася у скоєному гріху, вона могла протягнути руку і до дерева життя, і тоді смертний вирок виявився б нездійсненним. Тому Творець вимушений був вигнати Адама з саду Едена. Під кінець першого шабата у Всесвіті, в суботу ввечері, Творець вигнав Адама і Єву з саду. Вони були вигнані на гору Морія, тому що брама саду Едена розташована поблизу неї. День змінювався на ніч. Коли Адам побачив, що настає цілковита темрява, він злякався і сказав: «Горе мені! Це за те, що я згрішив!». Він ще не знав, що такий порядок дня і ночі встановлений на землі. Але потім він знайшов два камені-кремені і, ударяючи один по одному, зумів розпалити вогонь. Усю ніч Адам та його дружина постили та плакали. А вранці, коли знову розвиднілося, Адам подякував Всевишньому і, склавши на горі Морія жертовник, приніс Творцеві в жертву бика. Наступного дня після суботи Адам, повний каяття, увійшов у води річки Верхній Гихон по саму шию і залишався так, без їжі та пиття, 7 тижнів, доки не висох до останньої крайності. Адам постив протягом 7 тижнів, благаючи Всевишнього прийняти його каяття, і був прощений. Потім сказав: «Поки я живий, буду будувати собі дім заспокоєння, а коли помру, щоб кістки мої не стали предметом поклоніння, сховаю свою могилу глибше в землю». І надалі, протягом 130 років, він перебував у постах і каятті, утримуючись від близькості зі своєю дружиною. Адам сподівався спокутувати смертний вирок, винесений йому та його нащадкам. Але виправити досконале їм було неможливо, навіть повним каяттям, тому що його гріх уже призвів до незворотних змін у духовному стані Всесвіту.
В Адама було двоє синів. Каїн обробляв землю, а Авель випасав овець. На 40-му році від створення світу, на 15-й день місяця Нісана, сини Адама, дотримуючись його поради, принесли жертвопринесення Всевишньому. Каїн поклав на жертовник лляне зерно, а Авель – найкращих овець зі свого стада. Творець прийняв лише жертвопринесення Авеля, а до Каїна та його дару не торкнувся. Каїн приревнував і затаїв злобу в серці. Якось брати вийшли разом у поле, займаючись кожен своєю справою. Каїн орав землю, а Авель пас худобу. Сталося так, що тварини потоптали ріллю Каїна. Розгніваний Каїн підступив до брата і сказав: «Хто тобі дозволив пасти худобу на моїй землі?» «Але, – відповів Авель, – ти теж користуєшся плодами моєї праці. Хіба одяг на тобі не зі шкур мого стада? Якщо ти не згоден ділитися, зніми з себе одяг і заплати за все, чим ти користувався. Тоді і я піду з твоєї землі і пурхатиму в повітрі, якщо зможу». Розлючений Каїн підвівся, взяв у руки залізну мотику і вдарив Авеля. Не знаючи, що таке вбити людину, він завдавав Авелю удару за ударом, поки не переконався, що той мертвий. Всевишній віддалив від себе Каїна, заборонивши йому залишатися на одному місці. Відтепер він приречений був блукати по всій землі. Однак, коли його дружина зачала і народила Еноха, заборона залишатися на одному місці не дотримувалася надто суворо. Більше того, Каїну було дозволено збудувати перше місто, назване на честь сина Енох. У Каїна народилося багато дітей, і земля почала поступово заселятися. На 130-му році від створення світу Каїн був убитий своїм нащадком Лемехом, який помилково прийняв його в лісі за звіра. Після смерті свого другого сина Адам пізнав свою дружину знову, і в них на 130-му році від створення світу народився син Сиф. І після Сифа у них народилося ще багато дітей. Адам став називати свою дружину ім'ям Єва, даючи життя, тому що вона була матір'ю всього людства.
Адам став патріархом та старійшиною молодого людства. Він названий серед трьох найбільших праведників, які заклали основу світу – Адам, Ной та Авраам. Його розум мав досконалість, гранично можливу для людини, і він перевершував у пізнанні і мудрості не тільки своїх сучасників, але й всіх майбутніх людей. В останній період життя Адама найближчим до нього учнем був син Еноха Метушелах, який представляв уже сьоме покоління від Сифа. Адам помер у 930 році від створення світу. Ще в саду Едена, наказуючи Адаму не їсти від дерева пізнання, Творець попередив його, що він помре у день, коли поїсть від плоду. Проте Творець не уточнив, чи мав він на увазі День Бога, що дорівнює тисячі років, чи звичайний день людини. І Адам, проживши 930 людських років, помер того ж дня Бога, коли і був створений. Є думка, що похований Адам в печері патріархів, яка знаходиться в Хевроні.